Постачання води до Павлограда під питанням. Причина – борги водоводу державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас» за електроенергію.
Сьогодні приходить телеграма від державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас» про те, що у них будуть відключати електроенергію, тобто зупиняти роботу підприємства. Це що, що це значить? Це значить, що вони воду поставляти на міста Синельників, Павлоград, Тернівку не будуть. Наскільки це реалістично, наскільки це буде, ну, компанія Обленерго ДТЕК, вони сказали, що да, ми вже не можемо терпіти, тому що дуже велика заборгованість під п'ятсот мільйонів за електроенергію.
Водночас, за словами міського голови, головна проблема – тарифна політика. Комунальне підприємство «Павлоградводоканал» на сьогоднішній день є збитковим через різницю у тарифах.
Враховуючи, що ми в стані війни, з місцевого бюджету ми дотуємо цю різницю в тарифах. Практично порядка там чотирьох-п'яти мільйонів гривень в місяць ми дотуємо наше підприємство «Павлоградводоканал», щоб не збільшувати тариф. Але заборгованості Павлограда, підкреслюю, за воду немає. Тобто це не з вини Павлограда. Я не обговорюю інші міста, у них є заборгованість.
Остаточне рішення про відключення електроенергії водоводу «Дніпро-Західний Донбас» мають ухвалити найближчим часом. Міська влада сподівається, що питання вдасться вирішити і водопостачання до нашого міста не припинять.
Приходить телеграма про те, що припиняється поставка води до міст. І яка ситуація буде, я не знаю. Я не готовий сказати, буде це відключення, тому що намірів таких багато, навіть за цей рік. Але на сьогоднішній день ситуація дійсно критична. Як її вирішити, це проблема не, не в Павлограді. У нас єдина проблема – це тарифна політика, але ми з цим справляємось. Я думаю, що завтра буде відомо, чи відключать, чи не відключать. Тому я хочу підкреслити те, що вини міста і підприємства «Павлоградводоканала» немає в цьому. Ми робимо все для того, щоб погашати заборгованість.
Міський голова також зазначив, що питання забезпечення електроенергією державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас» не входить до компетенції міської влади, адже це окрема структура, що самостійно відповідає за свою діяльність. У разі відключення можуть постраждати споживачі, зокрема й павлоградці. Міська влада вже зверталась до Міністерства енергетики з проханням вирішити проблему. Проте станом на дванадцяте серпня ситуація залишається невирішеною.
Я прошу з розумінням віднестися жителів міста. Все, що ми могли зробити і зобов'язані були зробити, ми зробили. Тому будемо надіятися, що вода буде, вирішиться питання по поставці електроенергії. Ну, як це вже я не можу сказати.
Марина Кукліна, Максим Стоюшка, Анна Макабула. Новини П Т Р К.